На Прикарпатті Укрпошта проводить масштабну кадрову оптимізацію. Скорочення листонош в результаті спричиняє труднощі з якісним наданням послуг. Найбільш критичною ситуація є в гірських районах області. Із двадцяти стаціонарних відділень Верховинщини залишилося лише дев'ять, і в них тільки один працівник, внаслідок чого багато старших людей не мають змоги отримати вчасно свою пенсію.
Саме найбільша проблемна ситуація в тому, що, наприклад, якщо діє на території певного населеного пункту стаціонарне відділення, то окремі населені пункти, відстань до такого стаціонарного відділення в середньому від двадцяти до тридцяти кілометрів. І якщо не буде листонош, то фактично люди, які, ну, не пересуваються, пенсіонери з обмеженими можливостями, просто не будуть мати можливість отримати пенсію.
Проте, на думку керівника Івано-Франківської обласної дирекції Укрпошти Михайла Рудого, ситуація є стабільною та плановою.
Цей процес оптимізації, скажімо так, оптимізації штатної чисельності е, дирекції, зокрема Івано-Франківської дирекції, він відбувається щоквартально. Щоквартально дирекцією відповідними спецпідрозділами проводиться аналіз наданих тих чи інших послуг поштового зв'язку кожного відділення поштового зв'язку і навантаженості кожного працівника. Не знаю, чому всі говорять про скорочення. На сьогоднішній день в дирекції, зокрема, скорочено тільки шість людей. Всі інші відділення, згідно, хочу наголосити, що дирекція має трудову угоду і колективний договір з профспілковою організацією, яка захищає інтереси працівників. На сьогоднішній день більшість працівників написали заяви за, за звільнення за згодою сторін.
Уповноважена Верховної Ради України з прав людини в Івано-Франківській області розповіла про скарги від людей щодо написання примусових заяв на звільнення. Також наголосила, це порушення трудових прав людини.
До нас починають надходити заяви, звернення від громадян. В першу чергу це заяви і звернення, які стосуються того, що їх, як влучно зазначили, таке гарне слово, просять написати заяву про, про звільнення. Тобто, по суті, їх примушують писати заяву про звільнення. А друга частина звернень, які надходять до нас, вони стосуються того моменту, що люди не можуть часто бути проінформованими, отримувати листи, отримувати будь-яку інформацію. І тут ви влучно так само, дякую вам за це, сказали таку фразу щодо інформаційної безпеки і необхідності її зараз забезпечувати в такий важкий час.
На ситуацію відреагувала голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Підготувати листи за моїм підписом, підкріпити Е, Відповідно підписами голів територіальних громад на керівництво Укрпошти, може, людей почують вже на кінець, на Кабінет міністрів України про незадовільну ситуацію, яка склалася в нашій області, про незадовільне надання послуг Укрпоштою на нашій території, в нашій області.
Посадовці кажуть, на такі випадки потрібно вчасно та оперативно реагувати, аби прикарпатці мали можливість користуватися послугами зв'язку належної якості. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.